13:30 на годиннику, і команда «Поділля Центр» готова поділитися з вами головною інформацією на цю годину. У студії працює ведуча Надія Драганчук. Медичне училище може з'явитися на вулиці Проскурівській, 79, що у Хмельницькому. Йдеться про колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. У вересні минулого року навчальний заклад переїхав до нової будівлі, а приміщення, в якому він розташовувався, нині пустує. Наразі обласні обранці вирішують, як далі його використовувати. Що може з'явитися в історичній будівлі, дізнавалася Дарина Денисенко.
Потріскана штукатурка, розписана стіна та побиті вікна. Так сьогодні виглядає колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. Не на камеру чоловік, який дивиться за будівлею, каже, чи не щодня хтось намагається його понівечити. Тут до 2017-го розташовувався Хмельницький музичний коледж імені Владислава Заремби. Навчальний заклад переїхав до нової будівлі на вулиці Прибузькій. Директор музичного коледжу Віктор Бернацький каже, старий корпус став замалий для навчання студентів та потребував капітального ремонту.
Там маленькі кімнати, класи. Для акустики це недостатньо. Ну і мала територія. Відсутні були спортивна зала, бібліотека, їдальня. 5:30 ранку вже на вулиці формувалася черга для того, щоб хто перший займе чергу, міг взяти ключ в найкращий клас.
У 30-х роках ХХ століття у Хмельницькому збудували готель на 25 місць. Це і було перше призначення будівлі на Проскурівській, 79. Проіснував він 30 років та має історичне значення для обласного центру.
У цій будівлі у готелі ночував Роман Шухевич. Це було з 13 липня по ранок 16 липня 1941 року. Будівля має історичну цінність і як колишнє музичне училище. Цю будівлю треба було б зберегти як історичну.
Приміщення на понад 1000 квадратних метрів у центральній частині міста пустує понад 3 місяці. Перебуває воно ще у власності музичного коледжу. Зараз вирішується питання про його передачу обласній раді. Депутати ж міскують, як надалі використовувати будівлю.
Медичний коледж базовий Хмельницький і Хмельницький університет управління і права. Хмельницький університет управління і права також комунальний заклад обласної ради, який збільшив в великій мірі збільшив об'єми там нових професій, нових Відкрили нові спеціалізації, і вони потребують розширення. Готується проектно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення. Нам треба визначити перше сума коштів, чи ми можемо і кому ми надамо ці суму коштів і зробимо, проведемо ремонт.
Який саме навчальний заклад все ж буде розміщуватись на вулиці Проскурівській, 79, обласні обранці вирішать на черговій сесії, яка відбудеться 22 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
Орден Богдана Хмельницького третього ступеня отримав старший лейтенант Андрій Кущик зі Старокостянтинова. Його та ще 11 військовослужбовців Збройних сил України нагородив президент. Згідно з указом глави держави, Андрія Кущика відзначили за мужність і професіоналізм, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та вірність військовій присязі. Боєць АТО Микола Мужичук з Хмельницького помер у харківському шпиталі. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, військовий не вижив після операції. З бойовими пораненнями хірургічне втручання не пов'язане, повідомила Наталія Дзекар. У зоні проведення антитерористичної операції Микола Мужичук перебував з 2014 року. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться завтра. Про час та місце ми повідомимо згодом. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді продовжать розгляд справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. На нинішнє засідання чекають обвинуваченого та збираються переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання. Нагадаю, правоохоронці затримали Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Йому інкримінують водіння у нетверезому стані. Нині п'яте засідання суду у цій справі. Затор із 27 вантажівок вчора утворився на об'їзній дорозі Чернівці-Вінниця поблизу села Шумівці Хмельницького району. Як повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, через сніг та ожеледицю одна з автівок не змогла самостійно подолати складну ділянку шляху та заблокувала проїзд понад двом десяткам вантажівок в обох напрямках. Доки надзвичайники розтягували машини, дорожники чистили та посипали автошляхи.
На місце події були направлені і пожежно-рятувальні підрозділи, і підрозділи служби автомобільних доріг, які в комплексі виконали заходи. Автомобілі були розтягнуті і рух був відновлений. Всього в пробці перебувало близько 27 автомобілів. Протягом півгодини затор був ліквідований.
Брати на буксир вантажні автомобілі вчора довелося і в Волочиському, Кам'янець-Подільському та Дунаєвецькому районах. Загалом впродовж минулої доби рятувальники звільнили зі снігових заметів 21 автівку, в яких перебували 28 людей. За словами Андрія Козака, надзвичайники досі працюють в посиленому режимі. До ліквідації наслідків негоди залучено 68 рятувальників та 18 одиниць техніки підвищеної прохідності. У Хмельницькому горів житловий будинок на вулиці Щедріна у мікрорайоні Дубове. Про це повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа виникла в ніч проти понеділка. Вогонь охопив оселю площею 15 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не було, наразі з'ясовують причини загорання.
По прибуттю до місця виклику з'ясувалося, що горить криша. Сили і засоби зосереджені на недопущення розповсюдження горіння та гасіння пожежі. Загиблих і травмованих на пожежі не виявлено. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття перших підрозділів.
А вчора у квартирі багатоповерхівки, що на вулиці Прибузькій, під час пожежі загинув господар оселі, 43-річний чоловік. Попередня причина загорання, за інформацією надзвичайників – куріння. Всеукраїнський конкурс із написання кращої статті у Вікіпедію стартував сьогодні і у Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. Його ініціатором виступила громадська організація «Вікімедіа України», аби залучити бібліотекарів та відвідувачів книгарень до редагування Вікіпедії та наповнити популярну енциклопедію знаннями, що зберігаються у бібліотеках.
Сьогодні у нас прийшли учасники, які виявили бажання представити нашу Хмельниччину у онлайн-ресурсі. Якщо хтось ще має бажання, то протягом цього періоду ви можете прийти і за допомогою наших фахівців представити власну статтю у онлайн-мережі, онлайн-енциклопедії «Вікіпедія».
Переможців конкурсу визначатимуть у таких номінаціях: найкраща вікі-стаття, найкраща поліпшена вікі-стаття та найактивніша бібліотека. Про новини спорту далі. Фінальний матч відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою зіграли у Хмельницькому. В останньому двобої зійшлися місцевий «Легіон» та галицькі «Ведмеді» з Тернополя. Грали команди до двох перемог. Кому дісталося золото змагань, розповість Тетяна Пресикар.
Є певні нюанси у правилах хокею, але ми тут трошки спростили, тому що зато вона і називається аматорська. У нас не професіонали.
Аматори та грають як справжні професіонали, каже про фіналістів відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею голова суддівської колегії Сергій Мандзій. У вирішальному двобої на льодовому майданчику зійшлися місцевий «Легіон» та тернопільські «Галицькі ведмеді». Таким складом у фіналі команди збираються другий рік поспіль, грають до двох перемог.
Ми дуже старалися, та й трошки було дуже хвилююче, оскільки ми програли, виграли першу гру і програли другу. І тобто нам треба було дуже зібратися з силами, оскільки була третя гра.
Третя і вирішальна. Перед овертаймом обидві команди записали на рахунок по виграшу. Після двох періодів перемогу вдалося вирвати господарям. Легіонери влучили у ворота суперника тричі. Галицьким ведмедям не вдалося відкрити рахунок.
Гра дуже була така напружена і нервозна, і тому хокеїсти справилися з тим, знайшли якісь свої підходи для того, щоб виграти.
цю гру і завершити її, як кажуть, золотими медалями.
Команда, яка дуже сильна, дуже готується, дуже багато тренується. Але нам більше всього пощастило. Добре, що не довели до булітів, а виграли по грі. Ну, за що того, що у нас більше команді молодих гравців, які більш мастеровиті і більш швидші. От за що того ми виграли. А емоції переповняють, тому що п'ятий раз попідряд стаємо чемпіоном області відкритий по хокею шайбою.
На цьому не зупинятимуться, переконує капітан легіонерів Геннадій Маслієв. За кілька тижнів хмельницькі хокеїсти розпочнуть підготовку до ще одних змагань. Цього разу у планах виграти відкритий чемпіонат з хокею у Вінниці. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.
Наразі це все, що встигаємо вам повідомити.